Сім цитат із Біблії, які допоможуть у труднощах. Святе Письмо стає для нас потіхою і підтримкою, коли потребуємо цього найбільше. Якщо зараз переживаєш труднощі, непевність, втому, ці цитати допоможуть відчути Бога, який поруч. Вдячність має супроводжувати кожну нашу молитву. Це відкриває наше серце на Божий спокій. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання, молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші в Христі Ісусі. Филип'ян 4, 6, 7. Бог понад усіма нашими труднощами, хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. Івана 14, 1. В наших труднощах ми ніколи не залишимося самі, Бог завжди готовий допомогти. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Псалом 145, 14. Терпеливість – це чеснота, яку зміцнюємо в складних хвилинах. До пори часу довготерпеливий терпить, але наприкінці радощів він зазнає. Сирах 1, 23. Надія допомагає побачити себе у правдивому світлі і просити з покорою в Бога про допомогу. Я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. Ти моя допомога і мій визволитель Боже мій, не забарися. Псалом 40, 18. Бог вислухає всі наші прохання і сповнить їх, якщо на це Його воля. І ось те довір'я, що ми маємо до Нього, коли просимо щось згідне з Його волею, Він вислухає нас. І коли знаємо, що Він вислухає нас, чого б ми не просили, то знаємо, що одержуємо те, що просили. Перше послання Івана 5, 14, 15. Не біймося віддавати усі труднощі Богу, усяку журбу покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. 1 Петра 5, 7.